Коли у нас повні столи, щодня є смачна вечеря, сніданок та обід, що таке голодомор, зрозуміти важко. Як і уявити важко, як було тоді, коли тонни зерна викидалися у море, а люди вмирали від голоду. вісімдесят перші роковини Голодомору поминаємо сьогодні. Голодомору тридцять других — тридцять третіх років. Історію не переписати, її потрібно знати та поважати. Це програма «В об'єктиві», з вами Мар'яна Підковська. Голод – це акт геноциду української нації, тотожний тому, що сьогодні відбувається на сході України. Принаймні так думають сьогодні люди, зокрема львів'яни. А що про це думають наші експерти, дізнаємося просто сьо-, просто зараз. Отже, знайомимося, у нас є Юрко Антоняк, це активіст громадської організації «Пліч-опліч заради майбутнього», та Микола Посівнич, історик, історик та керівник Центру національного відродження імені Степана Бандери. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаємо, вітаємо шановних глядачів.
І одразу переходимо до запитання. Перше запитання до вас, пане Миколо. Щороку на роковини Голодомору ми дізнаємося якісь нові факти про цю страшну трагедію і чуємо різні цифри про загиблих людей, про кількість загиблих людей в цих роках. Що кажуть сьогодні? Скільки тоді померло?
Ну, тут ми вшановуємо е, ці роковини завжди тридцять другого — тридцять третього років. Е, на мою думку, треба дивитися в, у двадцятому столітті в контексті української історії не на один голодомор, а на три. Фактично, бо в контексті випадають голодомор двадцять першого, двадцять другого років, сорок шостого, сорок сьомого років. І в контексті цього ми можемо е, дуже чітко і впевнено говорити про спланованість е, і фактично підготовку цього голодомору тридцять другого — тридцять третього. Адже в двадцять першому, двадцять другому році це був такий природній, можна назвати, голодомор, але який е, культивувався чи контролювався тоді московською владою. І так само в сорок шостому, сорок сьомому році, так само сталінський режим культивував цей голод. І ми побачимо, що коли потрібно було, влада вдавалася до жорстких заходів і фактично не вдавала перерости ту крайню межу, коли природні чи громадянська, чи Друга світова війна впливала на ці суб'єктивно процеси. Також вплив природи, людського фактора активно впливали на ці. тридцять другий — тридцять третій рік це був плановий винищення, геноцид, фактично, як в Україні представляється, мільйонного українського населення. Найбільше говорять про чверть тодішнього підрадянської України загибло людей. А однак Конкретних цифр, фактів ми не можемо достовірно, як на суді, представити аргументи і факти. З іншого боку, це зумовлюється тим, що вся радянська влада дуже чітко і сплановано здійснила знищення всіх доказів свого злочину. І найбільший такий позитив, коли на Західній Україні можна підняти будь-які справи, документи ЗАГСу, і де ми можемо чітко побачити демографічні втрати, статистику, смерті, народжуваність. За ці роки, тридцятих років, повністю лишилося оце на вагу золота, оті актові книги ЗАГСу, де вказані причини загибелі і ведення та статистика. Всю статистичну комісію радянської України була розстріляна, всі статисти фактично в тридцять сьомому році були ліквідовані. І тому, аналізуючи оці опосередковані документи, факти, ми виходимо на таке від'ємне сальдо у чотири мільйони п'ятсот вісімдесят одну тисячу людей. Бо, беручи перепис двадцять шостого року, тридцять шостого, тридцять сьомого року, ми можемо зробити цю е, різницю між е, приростом і народжуваністю населення, з іншого боку, е, смертністю природною і від хвороб і інших таких факторів, які е, в статистиці яскраво вона може продемонструвати в нас. З іншого боку, е, як ми знаємо, за президентства Ющенка було проведено Службою безпеки на чолі з теперішнім головою Валентином Наливайченком слідством, яка встановила більш-менш конкретні цифри, це є три мільйони дев'ятсот сорок одну тисячу осіб, які можна з певністю сказати, що вони померли як наслідок Голодомору. І ці цифри в три і два мільйони подавали провідні дослідники Голодомору, які вважали, що це є такі прямі втрати. З іншого боку, та ж комісія, яка подала документи до суду, говорила, що е, втрати українців під час е, ненароджених чи перерваних е, вагітностей чи інші такі є факти, що втрати українців становили шість мільйонів сто двадцять дві тисячі. Тобто такий масив. Інші наші вчені, громадські діячі говорять, що внаслідок цього було зламано скелет української нації, переважно це було селянство, і ми можемо досягати цих жертв напряму до дванадцяти мільйонів людей. Тобто рахують тих, які люди втрачені були і не дали своє потомство. Тобто приросту населення такого не було. З іншого боку, в двадцять першому році ми так само маємо в двадцять другому загибель до мільйона людей, і В сорок шостому — сорок сьомому році так само внаслідок успішної діяльності радянського уряду людських втрат було понад мільйон. Тобто фактично, якщо ми навіть прямих втрат від тих процесів можемо виявити до, до п'яти мільйонів. Тобто такі цифри страшні, на жаль, вони не можна їх логічно зрозуміти, але це проблеми, які нам треба осмислити і пропагувати вже в Україні, слава Богу, ці явища і процеси, можна сказати, ніхто не заперечує по великому рахунку, але на світовому рівні їх треба продовжувати і добиватися, як це свого часу роблять і євреї, і вірмени.
До думки світового рівня ми ще повернемося. Дякую, пане Миколо. Про страшні цифри говорите. Пане Юрію, до вас запитання, чи вдасться нам взагалі колись дізнатися точну цифру, чи хоча б найбільш приблизно, так, і що варто для того робити?
Справа в тому, що точної цифри, очевидно, не назве вже ніколи ніхто, тому що час пройшов. Ми можемо говорити зараз тільки про наукові дослідження апроксимаційного типу, які дозволяють більш-менш з певною похибкою встановити кількість загиблих, кількість ненароджених, ті цифри, про які говорив друг Микола. І дослідження мусять проводитися і далі. І ну, Богу дякувати, що в зв'язку з перемогою Революції Гідності, з усуненням режиму Януковича, який робив все для того, щоб знівелювати Голодомор як геноцид українців в двадцятому столітті, не заперечити, тому що заперечити після тої роботи, яка була проведена раніше, вже було неможливо, але знівелювати його, запхати десь на маргінес. От, Богу дякувати, цей період минув. І зараз є відновлена, фактично відновлена робота Інституту національної пам'яті як спеціалізованого органу державної виконавчої влади в Україні, який очолює зараз Володя В'ятрович. І ці дослідження мусять бути проводитися далі. Вони мають проводитися на основі тих архівів, які відкрила Служба безпеки України. На превеликий жаль, до сьогоднішнього дня не є відкритими архіви Міністерства внутрішніх справ, це є ще велика робота попереду. Тобто для дослідників, для істориків тут роботи є, для статистиків, для економістів, для демографів. Тут роботи є непочатий край. І, власне, ці дослідження повинні нарешті ну, довести і до більшості українців, які вже це зрозуміли, і до світової громадськості про те, той очевидний факт, що Голодомор, геноцид українців у двадцятому столітті московсько-більшовицькою владою був найбільшим без перебільшення, найбільшим злочином геноциду в історії людства. Це необхідно далі доводити, це необхідно доводити на науковому рівні, це необхідно пропагувати на рівні політичному, на рівні експертному і так далі. Тобто це є величезна робота, яка, яка буде, мусить проводитися ще десятки років вперед від сьогоднішнього дня.
Пане Юрію, знаємо, що сьогодні можна у Львові переглянути фільм «Голодомор. Забутий геноцид». Так? Знаю, що ви долучені до показу цієї стрічки. Розкажіть, чому саме «Забутий» і що, що за фільм?
Фільм, взагалі, це є проект «Історія в кадрі». Ми його вже два роки приблизно ведемо.
Це не український.
Фільм не, цей, цей фільм не український, але є фільмографія, Богу дякувати, знову ж таки, дякуючи тим дослідникам, тим режисерам, документалістам, які робили ці фільми. Фільмографія Голодомору є достатньо обширна на сьогоднішній день. В рамках проекту «Історія в кадрі», це є спільний проект Зарваницької громадської ініціативи, Національного музею меморіалу Тюрма на Лонцького, громадських об'єднань «Громадська варта», «Пліч-опліч заради майбутнього» і Львівської обласної універсальної наукової бібліотеки. Ну, ті, хто мав бажання, мали можливість подивитися вже кілька фільмів. Це, зокрема, і «Жнива скорботи», і «Голод тридцять три», і е, фільм «Живі», е, який був знятий фондом «Україна три тисячі». І дуже цікавий фільм, я особливо хотів би на ньому зупинитися, це є фільм Тараса Календрука «Брати», де де оповідається про допомогу мешканців Західної України, громадян Західної України своїм братам на Сході під час Голодомору, де, де йдеться про акт постріл заради мільйонів, коли бойовик Організації українських націоналістів Микола Лемик знищив емісара большевицького Майлова в консульстві совєтському у Львові. Це, це теж дуже цікавий фільм. Є фільм зарубіжна фільмографія, є американський дуже хороший фільм про голод тридцять третього року. І от зараз появився, ну, в минулому році він був зроблений в кінці дві тисячі тринадцятого року і показаний, прем'єра його в Франції відбулася в січні дві тисячі чотирнадцятого року. Це французький фільм. І це перший фільм у Франції, який присвячений, власне, темі Голодомору. І назвати він, названий він «Забутий геноцид». Чому забутий? Тому що світові, світова громадськість є надто мало ознайомлена з цим страхіттям, з тим, що відбувалося тоді в Україні. Ми знаємо, що цілеспрямовано це тоді це робилося, коли фальсифікатори, які доводили, що голоду в Україні нема, отримували престижну Пулітцерівську премію в Сполучених Штатах, яка досі, до речі, не, не скасовано саме нагородження цією премією. І знову ж таки на світовому рівні проводиться величезна робота українською діаспорою, і не тільки українською діаспорою, зокрема, цим займається дуже активно Світовий конгрес українців, цим займається активно такі діячі, як Стефан Романів, зокрема, з Австралії, і багато-багато інших, які популяризують цю тему на рівні міжнародному. От. І завдяки цьому багато країн світу вже на урядовому, на парламентському рівні визнали Голодомор геноцидом, злочином геноциду. Але ця робота мусить продовжуватися і, власне, так як фільми, фільм, власне, кіно є одним з, з найефективніших способів і методів е, формування масової свідомості, поширення інформації, агітації, пропаганди, то я особисто і мої друзі вважаємо, що виробництво таких фільмів, їх показ, їх популяризація є надзвичайно важливими. І те, що фільм, оцей, про який ми говоримо, «Голодомор. Забутий геноцид», був показаний двадцять другого, по-моєму, числа, двадцять другого, власне, саме двадцять другого листопада цього року по першому каналу українського телебачення. Це є само собою позитивний момент. Ну, але не всі мали можливість побачити. Його показали в неділю, останню неділю в тюрмі на Лонського, в музеї меморіалі тюрмі на Лонського. І сьогодні я його ще покажу в бібліотеці, буду мати можливість, хто прийде, поспілкуватися на цю тему. Так що і його, ті, ті фільми, ми їх показували не тільки, ну, там, де ми стаціонарно щосереди це робимо. Ми, ми їх показували в рамках проекту Зарваницької громадської ініціативи і в школах, в навчальних закладах, на території фактично трьох сусідніх областей, там, де ми мали можливість поїхати. От і друг Микола з нами їздив, і багато інших істориків з Центру досліджень визвольного руху, з музею меморіалу тюрма на Лонського, з Інституту українознавства Академії наук України.
Проводили такі бесіди, лекції, дітям розказували про те, про те страхіття, яке тоді відбувалося, бо це є національна пам'ять, без якої ми просто не можемо існувати повноцінно як нація.
Дякую вам, пане Юрію, пане Миколо. На сьогоднішній день вже маємо двадцять чотири країни, які офіційно визнали Голодомор актом геноциду саме української нації. Так, цього достатньо. Є ще країни, які цього не хочуть визнавати, так? Чи нам треба йти і домагатися більшого визнання і працювати над тим далі, на вашу думку?
Ну, однозначно нам треба е, займати власну позицію, мати погляд на українську історію українськими очима, а не оч, очима е, російських можновладців, чи бюрократів з Брюсселю, чи чиновників з Вашингтону. Е, тому е, проблема визнання геноциду, як самого в контексті такому, якому представляють українські громадські діячі, вчені і тепер вже державні мужі, то двадцять чотири країни визнали справу геноцид, і геноцид в такому сенсі, як визнаються єврейський, вірменський, і Україна хоче бути в третім таким записаним в світовій історії проти нації, яку вчинилися такий спланований фактично злочин. Тому, на жаль, більшість країн на під тиском Російської Федерації вдається до таких, та як Європа, більшість європейських країн, що це був злочин проти людства, що вони висловлюють співчуття українському народу, що це був результат дійсно дуже трагічної загибелі багатьох людей. Тобто такими дипломатичними завуальованими речами, ну тут, звичайно, тут в українській державі не могли гинути українці, гинули передусім інші.
Не тільки українців говорять тут. Так.
Тому оцей фактор, коли визначають не українську біду, фактично, яка українці опинилися в тридцятих роках на самоті, і е, визнання того ж Дюранті, який під тиском світової громадськості, передусім еміграції, діаспори української, комісія газети New York Times теж зробила такий хитрий, як я називаю це в міжнародній політиці, ленінське танго, коли один крок вперед, два назад. От таким ленінським тангом знаменитим вони вирішили назвати статті Вольтера Дюранті Ну, що, і він в своїх інтерв'ю інших сказав, що він дійсно брехав, що це його підкупили чекісти, що він писав заплановані теми, які йому підсували. І його комісія New York Times визнала, що його статті були, м'яко кажучи, незбалансованими. Ну, тому про що можемо говорити, якщо навіть сама редакція газети через сімдесят-вісімдесят років чітко не дасть визначення, що це було замовне і проплачені ці статті. А вони попросту не хочуть говор... визнавати чи говорити про це, бо ми зараз бачимо ті ж процеси про Марі Ле Пен, про крайні правих в Європі, які спонсоруються Кремлем, і як і тоді, так і тепер. Скорше дивно, вони спонсорували ліві рухи, комуністичні інтернаціонали, тепер вони спонсорують праві рухи. І тому оце покарання чи викривання цих чекістських методів діяльності на Заході влада, яка була співучасником цього злочину, бо в цей час США визнали Радянський Союз, співпрацювали, купували це українське зерно.
Це, це зерно
Фактично, якщо брати кримінальний процес, це є співучасники злочину, які від світової громадськості Україна мала би визнавати, бо ці всі Ліга націй, інші міжнародні інститути повинні були, виконуючи ті постулати загальнолюдські, вимагати від Радянського Союзу припинити. Хоч прекрасно є інформація, тепер видано з архівів польських спецслужб, японських навіть, як японці гарно, італійських, американських, я вже говорю дуже гарно німецькі, англійські, Великобританія мали інформацію про ті події через свої джерела внутрішнього, ну, тобто розвідки.
італійських. Фактично парадоксально, але тільки гітлерівська Німеччина офіційно засудила в свій час Голодомор як злочин. До речі, дуже, що ми забуваємо сказати часто, що Голодомор як злочин геноциду є офіційно встановлений українським судом за поданням Служби безпеки України.
Так.
Відбулося, і це є факт, встановлений судом, тобто це є злочин, який зафіксований. А злочин геноциду, згідно міжнародних правових норм, терміну давності немає.
Немає.
І тут постає дуже цікаве питання відповідальності і правонаступництва. Російська Федерація офіційно оголосила себе правонаступником Совєтського Союзу. Це означає, що всі злочини, невиконані зобов'язання Радянського Союзу автоматично перекладаються на Російську Федерацію. І тут велика величезна робота ще попереду має бути в політично-правовому вимірі. Тобто подання до міжнародних судових інституцій позовів про е, визнання цього злочину на міжнародному рівні і про відповідальність, про компенсації, так як це прийнято в міжнародній судовій практиці, про компенсації за цей злочин державі Україна.
Пане Юрію, я мушу... Ми обов'язково до цього ще повернемося. Це програма «Об'єктиві». У нас зараз буде невеличка перерва. Залишайтеся з нами, ми говоримо про Голодомор.